Увімкни мене на ютубі, там я серце своє відкриваю, розкажу про те, що в грудях палає, горить. Увімкни мене на ютубі, там я серце своє відкриваю, хай дізнається усі люди, як душа співає. Я викладу на біт твої думки й проблеми, ділюся почуттями, що ти по моїх венах. Можливо, хтось почує і трішки надихнеться, можливо, хтось почує поруч небайдуже серце, і слова полетять у вітер, допоможуть згадати рідним. Хтось поставить їх на репіт та знову теплий сон. Увімкни мене на ютубі, там я серце своє відкриваю, розкажу про те, що в грудях палає, горить. Увімкни мене на ютубі, тобі серце своє відкриваю, хай дізнаються усі люди, як душа співає, що будують мури, слова то краплинки, що будують море, слова то піщинки, що роблять пісні, слова то сніжинки, що вкривають землю, слова не повернуться, як птахи, не відпускай, якщо не впевнений, слова ховає в рюкзаки, якщо в серці занадто темна. Увімкни мене на ютубі, там я серце своє відкриваю, розкажу про те, що в грудях палає, горить. Увімкни мене на ютубі, тобі серце своє відкриваю, хай дізнається усі люди, як душа співає.